Якісне обстеження для дітей. В Івано-Франківській міській дитячій клінічній лікарні запрацював електроенцефалограф. Апарат вдалося закупити за кошти європейських донорів. Про все це в деталях дивіться у наступному сюжеті.
Дане обстеження електроенцефалограма е, виконується, коли в кабінеті повна тишина. Е, На даний момент е, медсестричка накладає електри- електроди під цю шапочку, і коли на- будуть накладені всі електроди, буде е, за- запис на комп'ютері е, цих електронних імпульсів.
Електроенцефалограма – це абсолютно безпечний та безболісний метод дослідження функціонального стану головного мозку, кажуть медики.
Дитина сідає в зру- в крісло, е, вона знаходиться в розслабленому стані. Е, На голову дитині накладають шапочку спеціально. На шапочці є електроди, які саме генерують ці електронні імпульси.
Аби обстежитись на цьому апараті, мають бути певні показання, додає лікарка.
Часті головні болі, втрати свідомості, затримка мовленнєвого розвитку, затримка психічного розвитку, судомні стани, нервові тіки, епілепсія, е, перенесені черепно-мозкові е, травми е, та й багато інших. Протипоказами до проведення електроенцефалограми немає нія- немає ніяких.
Завдяки спільному проєкту з Румунією лікувальний заклад отримав фінансування на понад півмільйона євро. За ці кошти вже вдалося закупити більше двадцяти одиниць медичного обладнання.
Дуже багато обладнання для, для реабілітації. Це є е, різні системи для реабілітації, це є е, вертикалізатори, це є ортопедичні всякі пристрої. Тобто всі ті засоби, які передбачають проведення якісної і ефективної реабілітації для дітей із захворюваннями опорно-рухового апарату та нервової системи. Насправді таких дітей у нас є дуже багато, від незвичайних таких простих банальних сколіозів і сколіотичних постав до складних захворювань, навіть генетичних, які потребують такого інтенсивного втручання.
Окрім обладнання, в лікарні на отримані кошти також здійснюють ремонт приміщень.
На сьогоднішній день ремонтні роботи частково вже проведені. Вони передбачають, це передбачається проведення ремонтних робіт у нашому холі, от який ви щойно бачили, проведення ремонтних робіт у трьох кабінетах реабілітації та великої спортивної зали і паралельно з тим облаштування електричного підйомника. Адже всі пацієнти, які будуть проходити реабілітацію в нашому закладі, повинні бути, повинні мати можливість доступності до закладу для отримання тої чи іншої послуги.
Обстежитись на новому обладнанні можна безкоштовно, для цього потрібно мати електронне скерування від лікаря.